На відміну від моряків, яхтсмени – люди не забобонні, принаймні учасники 10-ї ювілейної регати Кубок Вадима Гетьмана. Сторонні люди на палубі до останнього моменту – і жінки, і діти. Останні спокійно бавляться із штурвалом. І жодної метушні, лише спокій і впевненість. І це за декілька хвилин до початку найскладнішої 100-мильної гонки на цьогорічній регаті Кубок Вадима Гетьмана.
Ветер со временем суток меняется, меняется местоположение яхт, и будет очень сложно определиться, где нужно оказаться в нужное время в нужном месте.
За 10 років Олександр не пропустив жодної регати Кубок Гетьмана. Спеціально для участі у цьогорічній 100-мильній гонці яхту перегнали з Франції. Не менш ретельно і заздалегідь готувалися до старту й інші 16 учасників. Самі перегони розпочалися у четвер о 15:00. Фінішувати яхти мають вже у п'ятницю надвечір. Точніше не скаже жоден з учасників, адже умови тут дуже специфічні. Київське море поєднує у собі річкові і морські ознаки. Силу і напрям вітру тут передбачити заздалегідь складно, від чого результати перегонів стають ще більш непрогнозованими.